Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні в нашій програмі ми будемо говорити про лікарняну касу та страхову медицину. Участь у програмі беруть Анатолій Мельниченко, науковець і політолог. Вітаю вас.
Добрий день, добрий день.
Людмила Камерон, помічник голови правління публічного акціонерного товариства «Енергетична компанія «Житомиробленерго».
Доброго дня.
Та Лілія, Лідія Голєва, пенсіонерка.
Добрый день.
От ви усі є членами лікарняної каси. Наскільки це важливо для вас особисто і для працівників на тих підприємствах, установах і організаціях, де ви і ви працюєте? От, мабуть, Анатолій Андрійович, як чоловіку надамо для вступу йому першого слова. Наскільки е, доцільно сьогодні бути членом лікарняної каси?
Дякую, дякую. Ну, так трапилося, що я практично з витоків лікарняної каси. Я з двохтисячного року член лікарняної каси. І хочу вам сказати, що коли вона зароджувалася, я сприйняв його спочатку як елемент громадянського суспільства, тому що створювалась потужна громадська організація на добровільних засадах, що було дуже важливо для мене. Але я вам скажу такий приклад. Коли я став дійсним членом лікарняної каси, я п'ять років не хворів. І мені ставалось дивно, ну що таке? Я став членом лікарняної каси, п'ять років жодного разу не звертався в лікарню. І тому я подумав потім, як добре бути членом лікарняної каси. Можливо, так е, збіглося в часі. Тому, звичайно, я зразу вступили вже не дуже добровільно вся моя родина, і дружина, і донька, і син, і їхні діти, мої внуки. Так що ми всі.
Ну, там, де ви викла... там, де ви викладаєте, я знаю, що ви науковець, викладач, це правильна інформація?
Е, ну, тоді, тоді я працював в обласній державній адміністрації, був директором Центру підвищення кваліфікації.
Ні, а от зараз, зараз, зараз.
Я зараз працюю в науково-дослідному інституті.
Так, от для, для працівників інституту, от для співробітників, колег ваших це важливо, як ви, от, з розмов, можливо?
Тому о, наш... Ну, звичайно, звичайно, це дуже важливо, тому що тут зароджується певна нова культура, коли людина починає дбати, інвестувати, хоч і невеликі кошти, на сьогодні це тридцять п'ять гривень у місяць, а я починав з трьох, от можете уявити, перші внески були три гривні. Тому інвестувати в своє здоров'я. Ми інколи ніколи не задумаємося на день народження купити там бутилку коньяка за двісті гривень чи бутилку віску за, за триста, за триста гривень, і нам не шкода, ну треба подарунок е, зробити, скажімо, колезі чи навіть і собі.
Угу.
А от інвестувати в своє здоров'я, починати дбати про своє, ну я вважаю, що це повинно треба міняти ментальність, тому що ми вийшли із Радянського Союзу, а там все було безкоштовно, і людям дуже важко.
Зрозумів.
Тому такі от.
Е, Лідія Володимирівна, от для вас особисто Що таке бути членом лікарняної каси? Наскільки також важливо, чи, можливо, не дуже важливо, ви не користуєтесь так активно от, е, тими, як кажуть, пільгами і, і тими, і тими проектами, які е, запропоновує лікарняна каса?
Ну, я член лікарняной кассы тоже уже с две тысячи четвёртого года. Ну, и не только я, естественно, что вся наша семья. У меня две сестры, их, у них дети, внуки, и мы все являемся членами лікарняной кассы. Э, Вступила я, собственно, в лікарняну кассу не по состоянию здоровья, не потому, что там нас, мы стараемся вести здоровый образ жизни, немножко следить за своим здоровьем, предупреждать болезни, а не лечить их потом. Но, тем не менее, она для нас, лікарняна касса, как оберег. Но в жизни случается всякое.
Звичайно.
Пользоваться нам, конечно, тоже уже довелось ею. Мне пришлось делать эм эр тэ как-то. Это было еще в те времена, когда были только государственные аппараты, то есть была очередь сумасшедшая на них. Но члены лікарняной кассы пользовались льготами, и мне было это предоставлено.
А зараз державних взагалі немає, то...
Ну, коштує воно <laughs> стільки, ну і лікарняна каса теж відшкодовує.
Е, ні, так лікарняна каса відшкодовує. Да. От в чому перевага, я маю на увазі.
І в цьому перевага теж. Ну і буває так, що треба ж дуже скоро.
Да.
Ось. З сестрою моєю трапився такий вип-, випадок, вона операція, пот-, боже, извините, я ж, потрібна була операція, і тут лікарняна каса зіграла свою велику роль.
Потрібно було, так? Угу.
Якщо всі там бігали за ліками, родичі, щоб іншим, то ми тільки її навідували, приносили там поїсти, а всю решту сплачувала лі-, лікарняна каса.
А все решта ліки. Е, Людмила Станіславівна, от е, публічне акціонерне товариство, енергетична компанія «Житомиробленерго», мабуть, один із найактивніших членів лікарняної каси Житомирської області за кількістю, я маю на увазі. Тобто, е, чи не велика кількість працівників вашої компанії є членом лікарняної каси?
В нас, значить, кількість працівників налічує більше, ніж три з половиною тисячі чоловік всього.
Всього.
Від вісімдесят п'ять відсотків з них є членами лікарняної каси.
Це важливо для них і
Це, це важливо і, значить, наша співпраця з лікарняною касою покращилася з десятого року. У нас є відповідальна особа з по співпраці з лі-, на підприємстві, і ця, ця відповідальна особа спілкується з працівниками нашими, всі знають про нього і всі звертаються, якщо виникають якісь проблеми, якщо людині потрібна операція чи якесь лікування.
на підприємстві.
Як правило, проблем зараз не виникає, майже не виникає. Тобто все лікарняна каса виділяє, людям, людям йдуть на зустріч, і люди дуже задоволені. І порівнюючи з десятим роком було вісімсот чоловік всього працівників членів лікарняної каси. Зараз у нас вже Три тисячі чоловік приблизно.
Угу.
Є членом лікарняної каси, і крім того, і за діток сплачують внески, тобто і дітки, і працівників також користуються.
Ну от, можливо, ви наведете вже, як ви говорите про це, що приклади конкретні, якщо можна, от були приклади в колективі, коли лікарняна каса, можливо, ну, в повному розумінні слова, врятувала життя людині, або не було таких е, статків, щоб заплатити за складну операцію чи складне лікування, враховуючи перебування в лікарняній касі, це стало, як кажуть, у нагоді, людина швидко одужала.
Ну, це не поодинокі приклади, і їх можна наводити і наводити, на жаль. Всі ми хочемо бути здоровими, але, на жаль, трапляються такі випадки, коли терміново потрібні кошти на лікування, на операції, і людина потрапляє в лікарні, і все видають, і всі ліки, якісь медичні послуги, все сплачує лікарняна каса.
Ну, кілька, кілька.
За рахунок лікарняної каси люди дуже задоволені. Якщо виникають якісь питання, тут, тут, тут тобто вже людський фактор існує, то таким чином вирішується питання, люди звертаються до керівництва лікарняної каси і, і гроші повертають, люди пред'являють чеки, сплачені за ліки. Тобто немає у нас на, на, наразі зараз ніяких таких проблемних питань, і ми всі задоволені.
Угу. Анатолій Андрійович, от, враховуючи ваш великий стаж в лікарняній касі, не пригадуєте такі випадки, от, про які я кажу, що дійсно врятували?
Пригадую, пригадую, Леонід Борисович.
Розкажіть.
Справа в тому, що е, тут ми більше говоримо про те, вигідно чи, чи не вигідно. Я хочу сказати, що вигідно, бо я п'ятнадцять років назад був молодим і красивим, <laughs> зараз тільки залишився красивим. І от у минулому, у цьому році мене трапилась проблема з серцем. Досить таки серйозна, тому що мені потрібно було їхати в інститут Амосова, найкращий наш кардіологічний центр, науково-дослідний інститут імені Миколи Амосова. І от лікарняна каса, хоча я лікувався далеко за межами міста Житомира, в Києві, вона мені допомогла. Вона оплатила мені саму дорогу вартість, там, що треба було ці катетери купляти, uh-huh. якими маніпулюють, буквально біля самого серця. Це стоїло десь дві тисячі гривень, дві тисячі сто. Але лікарняна каса мені повернула дві тисячі коштів. Тобто і я лікувався, підкреслюю, не в Житомирі. Це буквально було у квітні цього року, недавно. Ну, от уявляєте собі, дві тисячі гривень, мало це чи багато? Звичайно, багато.
А плюс ще інші, да.
Звичайно, звичайно. А от коли, наприклад, доводиться лягати в лікарню там, з проблемами серця, то я не переживаю практично ні за що. Мене десь приблизно на дев'яносто відсотків фінансує лікарняна каса.
В першу чергу це, звичайно, діагностика. Треба ставати чергу. Сьогодні навіть, щоб зробити е, звичайний знімок, рентген-знімок, треба заплатити, я вам скажу, я робив, от, будучи на нашій області, я був на відпочинку, у мене кашель, мені сказав лікар, треба обов'язково пройти рентген. Так. Я заплатив сто гривень. Я знаю, що в Житомирській області мені це зроблять безкоштовно, тільки тому, що я член лікарняної каси. Але я, Леонід Борисович, не хотів би говорити, от вигідно чи не вигідно. Звичайно, вигідно. Звичайно, вигідно. Тому, але я привчаю своїх дітей і свою п'ятирічну внучку Лізу, щоб вони дбали про своє здоров'я, щоб вони знали, що інвестувати кошти не, скажімо, там, на відпочинок, там, на дискотеки, а іноді і на спиртні напої, а щоб інвестувати кошти у своє здоров'я, це інша психологія. Ми закладаємо іншу ментальність, тому що ми виросли з іншого, от дайте нам безкоштовно. Тому, звичайно, я її розглядаю, лікарняну касу, як такий інститут громадянського суспільства у нас на Житомирщині. От уявляєте, у нас є, звичайно, у нас двісті тисяч.
Нової формації, можливо, так.
А знайдіть таку політичну партію чи громадське об'єднання на Житомирщині, яке нараховувало б таку кількість людей. Я вам скажу, що будучи там е, людей, які там у керівництві, вони можуть швидко трансформувати будь-яке громадське об'єднання і відігравати.
І можуть, і можуть стати народними депутатами.
Можуть, без перебільшення, але можуть.
Я жартую, звичайно.
Тому я вбачаю дуже важливе явище – це зміна ментальності і психології, особливо підвищення загальної культури людини. Треба дбати про своє здоров'я. І тоді, можливо, ми не будемо жити сімдесят років жінки, ну у нас шістдесят вісім, і шістдесят років чоловіки.
От ще одна така тема. Всі говорять, ну не всі, ну багато людей каже, що ми сплачуємо тридцять п'ять гривень, а, мовляв, ліки отримуємо, ну, хотілося б дорожчі ліки, іноземного виробництва ліки. І тут під час наших ефірів люди дзвонять от з цією проблемою. Е, цікаво, от ваше ставлення, от, як житомирянки, як кажуть, звичайної людини, от тридцять п'ять гривень для пенсіонера – це багато. І е, от ці ліки, ви сказали, що вони дійсно, ну, вам допомогли і вашій родині, коли були такі випадки. От, прошу.
Ну, тридцать пять гривен – это, конечно, сумма небольшая. И, <laughs> ну, на сегодня тем более, и поднимаются там, это не так часто растут взносы в лікарняну кассу.
Сьогодні.
Конечно, если бы они были более
Високі?
высокие, эти взносы, то, может быть, можно было бы позволить и больше. Но главное, наверное, не это. Главное – это количество людей, которые верят в это, вступают и Чем больше людей будет, тем э, обширнее будут услуги лікарняной кассы.
І я, так, я хочу додати, що от за цю суму дають ліки, які пройшли сертифікацію, які входять до протоколів, які затверджені відповідними органами, і там немає так випадкових якихось ліків, які...
Конечно. Ну, конечно, естественно, это же идет процесс лечебный независимо от лікарняной кассы, это профессиональные врачи, это больницы, то есть тут не может быть никаких отклонений.
Ну от, Людмила Станіславовна, ваша точка зору, можливо, варто збільшити суму і тоді розширити, будемо так говорити, спектр тих послуг і ліків, які надаються, як ви вважаєте? Чи є, ну, в цьому плані перспектива? Чи можна говорити, що от тут це ще один напрямок, над яким повинна працювати лікарняна каса і всі ми, члени лікарняної каси?
А вже ж, лікарняна каса, як будь-який організм, має розвиватися. І ми маємо якось аналізувати, і ми аналізувати пацієнти, і члени лікарняної каси, і керівництво лікарняної каси має аналізувати, мають давати, надавати якісь пропозиції лікарі і фахівці. Особисто я вважаю в лікарняну, своє членство в лікарняній касі як така собі каса взаємовиручки. Я заплатила невеличку суму коштів, я за неї забула навіть, я не думаю про них.
Угу.
І навіть не, і ніколи не хочу і користуватися. Тобто це як каса взаємовиручки. Нехай ці кошти працюють і допомагають іншим, хто потрапляє, на жаль, в якісь такі ситуації і має лікуватися десь в медичних закладах. Що, що стосується, що стосується, що стосується переліка, він достатньо великий перелік ліків, і ліки є і дуже дорогі, і ліки є дуже якісні, і ліки є такі, що дійсно допомагають.
Взаємодопомога йде, так?
Тут не, не можна сказати, що там тільки такі ліки, що нікому не потрібні. А вже ж це питання треба вивчати, поновлювати, можливо, але це мають надати цьому оцінку фахівці.
Леонід Борисович, тут є питання, от ви сказали тридцять п'ять, я вважаю, що це оптимальна сума.
Да.
Я вважаю, що додати вже неможливо, тому що є багато пенсіонерів, які, можливо, тридцять п'ять гривень – це немалі гроші. От тридцять п'ять гривень, люди звикають психологічно. А от ви сказали щодо ліків. Звичайно, психологічно я, як і ви, хочете, щоб лікарняна каса оплатила саме дорогі американські ліки.
Ну, звичайно.
Ну, я б хотів би, наприклад, щоб вони стоїли там сто доларів, скажімо, ампула, така еліксир молодості. Звичайно, я цього буду хотіти. Але є можливості, і тут треба навіть слідкувати, щоб один не отримував такі ліки. Тобто є так звані протоколи, по яких йде лікування. Але я ж вам казав, що тут лікарняна каса – це дійсно, яка може виручити людину дуже непросту е, час. Ми ж ніхто не застрахований, скажімо, від серйозних захворювань.
Так. Так.
Зараз зима. І лікарняна каса якраз у цьому випадку приходить на ту допомогу, яку врятує е, фактично життя. Тому я вам скажу, що психологічно будуть незадоволені. Тут треба розглядати питання глибше і десь глибше подивитись всередину себе, до ментального, до психологічного. Тому я вважаю, це прообраз страхової медицини. І дуже добре, що в Житомирській області є таке формування, є така лікарняна каса.
Ну от, Анатолій Андрійовичу, сьогодні говорять багато про перехід до страхової медицини. От лікарняна каса, будемо говорити, Житомирської області, може бути прообразом, зразком от такого переходу до страхової медицини, таким острівцем страхової медицини в, нашій, в нашому краї.
Звичайно. От уявіть собі, Леонід Борисович, що ми привикли, і особливо у нас же є Конституція, і всі знають цю статтю, що медицина безкоштовна. Це вже з молоком матері у нас безкоштовно. А тепер ми знаємо реальні справи, де знаходиться Україна, скільки коштів на охорону здоров'я і як лікуються люди, знають, ну, краще самі от наші телеглядачі. І як сьогодні психологічно сказати, завтра буде страхова медицина? Да не сприймуть. Люди підуть на майдани, підуть виступати. А ми вже чотирнадцять років поступово впроваджуємо елементи страхової медицини. І ми говоримо, що здоров'я у наших руках. Якщо ти заплатив гроші, да ще займаєшся здоров'ям, як от молоді дівчата вродливі кажуть, то, звичайно, ти будеш менше хворіти. Але треба дбати про це, треба міняти психологію свою, тому що якщо ти нічого не будеш робити, нічого і в тебе і не вийде. Але саме лікарняна каса Житомирської області, яка, до речі, мені здається, на Україні створювалась майже в кожній області і в кожному місті, навіть до районного центру лікарняної каси. Але вони продовжували саме максимум там рік-два, і потім вони затухали. Тому що так системно, як на Житомирщині, майже ніде не, не підійшли. Все комп'ютеризовано. Тому я вважаю, що це якраз є прообраз і перший крок. От чотирнадцять років Житомирська область вже працює над майбутньою страховою медициною. А у нас майбутнє тільки за страховою медициною.
Лідія Володимирівна, ви підтримуєте?
Абсолютно поддерживаю и считаю, что страховая медицина – это, ну, единственный выход. У меня вот э, дочь живет в Германии, там обязательная страховая медицина. И у них, конечно, проблем никаких нет. Там не идет речь ни дорогие лекарства, недорогие, какая бы операция ни была, там абсолютно все оплачивается. И очень хотелось, чтобы мы приближались тоже к такой медицине. И поэтому страховая медицина – это выход для нас один.
Людмила Станіславовна, яка думка з цього приводу колективу? Ну, з ким ви спілкувались, можливо, розмови були щодо страхової медицини, переходу до страхової. Як каже Анатолій Андрійович, що у нас начебто все безкоштовна медицина, але насправді всі ми знаємо Яка, яка да, їх коштовність?
Коштовно, коштовно.
Хочу сказати, що ми всі живемо тут і знаємо реальність, яка є дійсність. І хочу сказати, що дійсно ми, працівники Житомиробленерго, спілкуємося між собою і спілкуємося і про лікарняну касу також. І дійсно багато людей кажуть, що це дійсно прообраз страхової медицини, що може краще впровадити страхову медицину. І хочу сказати, що пацієнти, які є членами лікарняної каси, потрапляючи до лікарняних закладів, вони мають великі переваги, ніж не члени лікарняної каси. Людина відчуває якусь турботу про себе, відчуває, що вона не сам на сам з лікарем і з хворобою, а все-таки є турбота, є люди, які допомагають, є люди, люди, які виділяють ці ліки, і людина чує потужну підтримку в тяжких випадках, і не в тяжких, в різних випадках. Якщо це пов'язано зі здоров'ям, люди відчувають підтримку лікарняної каси.
Що ви хотіли сказати на завершення нашої програми? Прошу.
Ну, что я хочу сказать. Лікарняна касса – это очень хорошо. Чем больше нас будет в лікарняной кассе, тем больше будет услуг. Поэтому, пожалуйста, присоединяйтесь и будете вместе с нами.
Людмила Станіславівна. Завершальні слова, можливо, звернутися не тільки до колективу Житомиробленерго, а до всіх глядачів, які дивляться нашу програму від імені колективу і з приводу лікарняної каси. Що ви можете сказати?
Хочу сказати, що особисто я дуже задоволена, що є членом лікарняної каси. Мої колеги також задоволені. Хочу, ну, дійсним прикладом, своїм прикладом сказати, що мені допомагали. І нашому багатотисячному колективу допомагали всім, хто звертався, нікому не відмовили, всім допомагали. Ну, хочу запросити, щоб приєднувались до нашої когорти членів лікарняної каси, тому що до нашого клубу, до нашої організації, якої ми всі є членами, і ми, можна сказати, всі дітки.
До нашого клубу.
Да, и внуки.
І, і ми запрошуємо всіх.
Зрозуміло. Прошу, Анатолій Анатолійович.
Я теж, усе моє оточення і в селі, і тут у Житомирі, вони є члени лікарняної каси. Але я хочу ще сказати, що, звичайно, і лікарняній касі, як благодійному громадському об'єднанню, теж треба докладати зусиль. От, наприклад, така передача, як сьогодні ми проводимо. Разом з тим розширити і послуги, треба подивитися їх оптимізацію. Тобто це серйозна праця, це дуже серйозна праця. То я ще хотів би побажати і працівникам, і виконавчій дирекції, і лікарям-експертам, яких багато, щоб вони теж з душею віддавались. Тоді люди це відчують, тому що не буває однобокої любові, або, скажімо, чому виходять. Тому тут подвійна повинна праця і громадськості. Але я кажу, що це майбутнє, тому що людина, ніхто за тебе не подбає, якщо ти не подбаєш про себе. Треба ставати трошки іншими. Треба полюбити себе і дбати про своє здоров'я. Тому що якщо ми будемо розраховувати на державу чи на ВОЗ, на Всесвітню організацію здоров'я, мало чого буде. Треба, треба дбати самому про себе, тоді буде здоров'я. Тому я побажав би всіх, щоб давайте до нас, щоб нас було більше. Не двісті. Я, наприклад, хотів би, щоб членів лікарняної каси за два роки стало триста.
чотириста тисяч. Це дійсно ми тоді вирішили практично сто відсотків проблеми е, лікування. Тоді вже не було цих проблем, що там мені дають один цитрамон. А людина говорить одне людині, не розуміючи, скільки сьогодні коштують лікування, яке воно дороге. І не дай Бог е, операція, де треба заплатити вісім, десять, дванадцять тисяч. А тут бере майже сто відсотків на себе лікарняна каса. Ну, дев'яносто відсотків. Заплатить за тебе десять тисяч. Тому тут треба дуже високу таку інформаційну роботу, Леонід Борисович, яку ви проводите.
От ми, ось що ми і робимо. Шановні телеглядачі, ми завершуємо нашу програму. Сьогодні ми говорили про страхову медицину, говорили про роботу Житомирської лікарняної каси. Я думаю, що розмова в цій студії з цього приводу не остання. Дякую, що ви дивилися. До побачення.